Доброго дня! Отримали ми ось таке класне ергономічне крісло з натуральної шкіри. Це є виробник Martela. Якщо я не помиляюсь, це Фінляндія. Ми мали іденти... ну, схожі крісла цього виробника. Здається, це Фінляндія. Можете подивитися на сайті martela крапка com. Це дуже дорогі якісні крісла. Зараз воно виглядає дуже делікатним, воно максимально складене, але може підійти і більшим людям. Зараз покажу, як все функціонує. І так, має великі коліщата, металева хрестовина, все працює відмінно. Спочатку по стану крісла. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс-класу. Це все шкіра. Спинка також виконана з натуральної шкіри. Підголівничок. Тобто все в прекрасному стані. Якихось порізів, чогось ще такого на кріслі немає. Одразу перейдемося підлокітнички. Крісло повністю виконане в натуральній шкірі, навіть задня частинка, ота, що йде от ззаді до пластику. Це є Martela, а модель James, я так розумію. Ось, металева хрестовина міцна. І так по функціях. Перша функція – це є регулювання висоти. Так, бачите, настільки вищим стало крісло. Друге, це є можливість відрегулювати підлокітники. Зараз підлокітники в найнижчій позиції. Тут є така кнопочка під низом. Ось. Все ходить відмінно, все ходить прекрасно. Бачите, на яку висоту між мінімальною і максимальною можна підняти. Тут, здається, є п'ять позицій. Тобто піднімається. Раз. Я одну вже проскочив. Це вже третя. Ось це третя. Четверта. І ще одна позиція. П'ята. А можливо і шоста. Важко однією рукою. Так. Це є висота підлокітників. Окрім цього, регульований підголівник. Тобто підголівник можна собі розвернути як зручно користувачеві. Є дуже якісний мультиблок, який відкидає спинку. Для цього потрібно, сидячи на кріслі, ось лівий рычаг повернути вгору. Сидячи на кріслі, натиснути спиною на, на спинку і затиснути вниз.
Ось. І можна вибрати, там, здається, п'ять позицій мультиблока, тобто нахилу спинки. Це є максимальний нахил. Щоб повернути спинку назад, потрібно, знову ж таки, сидячи на кріслі, цей рычаг зробити легеньке гойдання спиною на спинку, цей рычаг підняти вгору. От бачите, там є антишок ефект. Зараз потрібно, так би мовити, натиснути спиною на спинку. От, і крісло склалося в попередню позицію. І для того, щоб його знов зафіксувати в робочій позиції, треба донизу. Все, крісло зафіксоване. Окрім цього, в крісла є, здається, сім позицій висоти спинки. Для цього потрібно просто легенько рукою піднімати крісло вгору, плавно. Це вже на три позиції ми піднялися. Ось. чотири, п'ять. Дивіться, наскільки десь сантиметрів на дванадцять, напевно, спинка збільшилась. І тепер вона падає вниз. Тобто плавно піднімаємо. Легенько. Це треба робити двома руками, так буде зручніше. Для того, щоб спинка опустилася, її просто потрібно різко підняти вверх і, і опустити. Ось. Спинка падає. Тобто піднімаємо, плавно зупиняємося. Для того, щоб спинка опустилась, різко вгору, вниз. Ось. Різко вгору, вниз. Спинка опускається. Окрім цього, в крісла є можливість регулювати глибину самого сидіння. Це вона максимально е, під цей. Тут є така лапка. Ось ця лапка. Здається. Ага, ось вона. Її потрібно висунути назовні. От, однією рукою висовуєте її назовні, а іншою рукою потрібно звідтам підтискати. Я це не зможу, зараз покладу телефон і покажу, як воно відбувається. Ось бачите, орієнтовно на десять сантиметрів збільшилась е, глибина посадочного місця. Знову ж таки, щоб скласти, підсунути спинку, там є п'ять позицій. Потрібно знову ж таки висунути ось цей рычаг назовні, і потім крісло просто засунути сидіння туди під спинку, притримуючи. Ось сидіння знову під спинкою. Крісло в дуже класному стані, безліч регулювань і дуже зручне. Кого цікавить, телефонуйте.